Друзі, самий чесний в мілі павербанк. Оце дійсно чесно написали. 50 тисяч. Я провіряв його. Тепер дивіться, як пишуть е, виробники, як правильно повинні писати виробники. Ось читаємо. Щас я вам прочитаю. USB Type-C. Коротше, виход, вход, дивіться. Батері павер 185 ватт часов. 50 тисяч годин. Бачите? Тобто, ми беремо 50 ампер годин, умножаємо на 3,7 вольтаж батареї і отримуємо 185 Вт. Часа. Це правильно. Потім вони пишуть батареї Сапасіті. Сапасіті це у нас йомкость, йомкость, те, що ви любите йомкость сказати. Да? Так от Сапа дивіться 31 250 мА. При 5 вольтах 1 амперові. Тобто, якщо перевести в те, що 3,7 вольт внутрішню батарею, воно переобразуватель на 5 вольт, то виходна ямкость 5 вольтового буде така. Поняли? А потім телефон приймає цю п'яти вольтову йому, привращає телефона в 3,7 О5, і там. Так акумулятор заряджає акумулятор. Поняли, так, да, як працює? Ну, я всегда казав: 2 третіх. Вважайте тупо, дві третіх. В тебе є 50 тисяч, ти множиш на 2, ділиш на 3. І виходить, бачите, 33 тисячі, ну отак, соответственно, то оце ти отримаєш, скільки в тебе йомкості буде приблизно. Тобто на тому, що воно повишатиме до 5, а ваша мобілка буде понижати назад до 3,7, то при цьому преобразуванні і потєрі будуть от -от десь 2 третіх учитуючи. Отак. Поняли, Оце десь таку йомкость можна ваші xiaomi любимі вважати 5 тисяч да? батареї. Тоді і є запасіті 27 500. При 5 вольтах 3 ампера. Тобто, якщо в тебе швидка зарядка 15 ватта там або 12 вольт от півтора ампера, 18 ватка або 5 вольт 3 ампера. Тобто, якщо телефон підтримує швидкі зарядки, то по будуть ще більші, тобто надо однімати і ще по десь мінус 15 процентів на цей на преобразування. Десь мінус 15%, бачите, 28300%, оце десь так можете розчитувати. Поняли? Оце як я вважаю, і як пише виробник, оце правильно написано, бачите? Йомкость внутрішньої батареї і йомкость виходяща із павербанка, те, що всі люблять, і йомкость виходяща при учитуванні швидкої зарядки. Вони розписували те, що треба. І цей павербанк, як провірити, що він на 50 тисяч, просто поставте його на віса. Чого, пояснюю? Одна батарея, пластина, Вайн, дай батарею. Ото лежить, воно там, лежить. Десятитисячну батарею. То воно лежить, боком боком, боком лежить. Воно. Да, Во. Оце називається. Battery. Оце батарея літій полімерна ємністю 10 міліампер-годин. Технічна батарея для заміни в павербанках. Вона продається окремо, Поняли? Так от така батарея важить 160 г. на віса. Дай. Дай, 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 дай. Дивіться, кидаю на віса. 162 грами. Поняли? Оце 160 грам батарея. Тепер беремо на 50 тисяч, таких бути 5. Там всередині, да? Умножаємо на 5. 800 грам повинні важити самі батареї. Плюс 100 з копійками на корпус і плату. Поняли? да Важимо. 948 грамів, все прекрасно. Якби він важив 800 або, не дай Боже, 780-770, то понятне діло, що там не могло бути п'ять пластин плюс корпус і плата. Поняли? Поняли все. А так 800 грамів. Е, мінус е, цей 948, 148 грамів. Це оцей корпус, платка отута з швидкими зарядками, контакти і, і панелька. оця шнурком. І акумулятор восімсограм важить. Поняли, поняли все. Отак надо перевіряти правильно павербанки. Тому мені цей павербанк подобається.